Однак слід було веселитися і радіти, бо це брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша дорога молоде, наші найкращі діточки, слава Ісусу Христу! Якщо подивитися на історію людства, на історію взагалі Всесвіту, ми побачимо з вами, що це, що ми сьогодні з вами маємо і спостерігаємо, цей розквіт людської цивілізації, ця краса природи, є завдяки такій плеяді помилок. Як би це не було дивно, але весь розвиток нашого оцього світу, цієї природи, ця, так би мовити, еволюція, таким науковим терміном, є завдяки помилкам. Помилкам, які ставалися в генетичному коді, через які там робилися певні мутації, помилкам, які дуже часто виникали в природі, через що світ змінювався і ставав таким, яким він є. Мало того, дорогі в Христі, ми з вами є людьми такими, якими є через помилку. Помилку Адама і, дорогі, наслідки якої ми пожинаємо по сьогоднішній день. Але чи настільки страшно є помилятися взагалі? Суспільство нас навчило, що помилка то є погано. Якщо ми десь помилилися, це є дуже-дуже проблемно. І зран, з малку, з дитинства нас так виховують, що рахують наші помилки, в зошиті їх помічають і відповідно від тих наших помилок нас оцінюють. Таким чином, в нашому житті з'являється блок на помилку. І нам здається, що якщо ми помилилися, то це є дуже-дуже критично, це є дуже страшно, і як це виправити, не завжди є навіть якийсь очевидний сценарій. Але, дорогі в Христі, як ми з вами бачимо з попереднього мого висловлення, що помилка – це є річ природня як для людини, так і для Всесвіту. І от, дорогі в Христі, сьогодні ми з вами бачимо ще одного хлопця в святому євангельському уривку, який символізує весь цей наш народ, символізує нас з вами, і батька, який символізує Бога Отця. І ми бачимо помилку, яка виникає в їхніх стосунках через недолугість останнього. Чому так? Тому що той хлопець, він є дитина. Він є юнак, який обирає сьогодні якісь свої пріоритети, якісь свої щастя, який хоче жити таким життям, яке йому є цікаве, яке його вабить. А дорогі в Христі, справді ми з вами є тими людьми, які кожен день борються з тим, що нас вабить, і з тим, що є добре. І дуже рідко, дорогі, те, що нас вабить, є добре. Але так є дійсно, що так як той хлопець, той юнак, дорогі, ми дуже часто намагаємося щось взяти в Бога, хочемо в Бога, хочемо ту спадщину, яку Господь Бог нам пропонує, і то негайно вже, іноді навіть так безпардонно вириваємо в Бога ті ласки, які для нас є призначені. Іноді навіть наносячи біль, якщо так можна сказати, у серце Христове.
Ми з вами бачимо ту подію, коли хлопець, юнак просить в батька свій маєток. Я вам вже розказував раніше, що маєток ділився тільки після смерті батька. Не можна ділити спадщину при живій людині, правда? То є негарно. Людина може сама скласти заповіт, але вимагати в живої людини «віддай мені то, що мені належиться», це є неправильно. І добре, якщо, наприклад, то є дитина, тоді воно виглядає смішно. Але коли є доросла людина, це означає, що людина хоче не бути при батькові, ота як той син, а хоче багатство того батька. Знаєте, любов за гроші. Така поширена тема в двадцять першому столітті, правда? Як тяжко простому чоловікові, простому хлопцеві познайомитися з багатою дівчиною, правда? Це неможливо. Зато багатому хлопцеві це набагато простіше, правда? От. Подібна ситуація, подібні такі, знаєте, стосунки були в того сина із тим батьком. Йому не було важливо любов батька. Йому було важливо багатство, майно, яке той батько може йому дати. І от те, що він робить, це при живому батькові вириває спадщину. Такий спосіб, ніби показавши, що твоє життя, тату, мені не треба, ти мені не потрібен, мені потрібні тільки гроші, які я можу в тебе взяти. І от кожного разу, коли ми з вами, дорогі в Христі, обираємо красоти, принади цього світу, коли ми кожного разу порушуємо заповіді і живемо згідно з якимись своїми забаганками, ми так якби кажемо Богові: Господи, ти нам не потрібен. Ми вже тебе похоронили у власному серці, для нас ти не живий, для нас тільки важливо благодать, ласки, які ми можемо в тебе взяти. І це дуже помітно, дорогі, коли молоді люди починають жити життям на віру. Коли вони виривають в Бога ласку шлюбу, виривають для себе оцю таку, скажімо так, пріоритет тої інтимної близькості, не дочекавшись благословення Господнього, не дочекавшись дозволу від Бога. І не тільки це, дорогі, це просто такий яскравий приклад, але будь-що, дорогі, що ми сьогодні собі вириваємо з рук Господніх, не дочекавшись належного часу, це є отой виразний жест, що ти нам, Господи, не потрібен, потрібні тільки ласки. Дай мені здоров'я, Боже, дай мені кар'єру, Боже, дай мені гроші, дай мені нормальну сім'ю, а і більше нічого, і не, і не пхайся. Дав і чухай звідси. Врешті-решт ми бачимо з вами, що коли це стається, той хлопець, він іде, і як, як той, хто вирвав ласки від тата, від Бога, який має здоров'я, врешті-решт, він що робить? Грішить. Що ми робимо, коли ми є молоді, сильні, маємо здоров'я, маємо можливості, маємо від Бога гарну, гарну поставу, маємо гроші, маємо можливості. Що ми робимо? Ми грішимо. Ми розтрачуємо. Як ті гроші, які нам Бог дав, так і то здоров'я, яке Господь Бог дав так само, так і то життя, яке Господь Бог нам послав. Ми його починаємо марнувати. І от, дорогі в Христі, після того Коли ми це марнуємо, коли ми це робимо, так, оці всі речі, ми це можемо назвати помилками, помилкою. Чи погано то є? Погано, дорогі. Так, помилка то є погано. Помилка може бути більша, менша, правда? Можна йти там когось обізвати, то буде помилкою. А можна дати по голові, він загине, то буде трошки інакша помилка, правда? Різна важкість тої всієї ситуації. Але, дорогі в Христі, ми бачимо з вами, що Господь, той батько, він дозволяє, щоб та помилка сталася. Згідно із логікою жидів, які слухали ото, було би добре, якби та притча закінчилася словами: тоді взяв батько дубовий патик, відлупив добре сина, і син став як шовковий. Амінь, слава Ісусу Христу. Ото була би так би правильна притча за логікою сучасників Ісуса. Але ми бачимо, що батько дозволяє ту помилку. Він каже, добре, хочеш? Іди, сину. Дорогі Христі, і так само нам Господь Бог дозволяє ту помилку. Він нам дозволяє помилятися, скільки нам би не захотілося, кожного разу. Але бачимо одну важливу річ. Коли той хлопець настільки сильно помилився, настільки багато і важко наробив тих помилок, ці помилки його приводять до чого? До такої присмерті, до тяжкого передсмертного стану. І, дорогі в Христі, наші гріхи ведуть нас до смерті. Наша душа, сповнена тих гріховних помилок, вона є не просто на межі життя і смерті, вона є вже мертва. Вона вже є в лапах диявола. І тільки досить нам зараз це життя скінчити, вона одразу опиниться в тих темних сітях. Але той хлопець, дорогі, усвідомивши свою помилку, вертається до батька. Це дуже добре. Він зрозумів, що щось не так, що треба боротися за своє життя, треба йти до тата. І коли він надходить додому, ми бачимо ще один чудовий жест від сторони батька. Батько вибігає йому назустріч. Знаєте чому? Ну, очевидно, тато його любить, тато на нього чекав. Тато за нього переживав, як люблячий і е, надзвичайно такий е, терпеливий. Але, дорогі, ще тому, що батько боявся, аби син часом не налякався і не вернувся назад. Щоб часом син не відвернувся від нього. Щоб часом він не подумав, що я так вже помилився, я вже такий грішний, що мене тато не прийме. І тому тато біжить до нього назустріч, щоб дійсно той хлопець не зробив найфатальнішої помилки. Остаточно відрікся батька. І от, дорогі в Христі, які би ми з вами гріхи не робили, які би помилки в нашому житті не траплялися, найбільшою помилкою буде в якийсь момент сказати: мені Бог не поможе. Сказати: я є грішний, я з Богом не маю нічого спільного, або ще гірше сказати: Бога нема.
Чимало людей в світі так себе заспокоюють, кажучи, що Бога нема. Але це і є ота найфатальніша помилка нашого часу. Коли ми через свої попередні гріхи, чи через свої важкості тих гріхів, через ті страшні помилки, які робимо, не хочемо за ті помилки ні відповідати, ні не хочемо їх виправляти. І тоді кажемо, Бога нема. Який я є в тому світі, яке то життя сталося, так вже сталося. І тоді, дорогі, справді, та людина, вона стає як та свиня, яка не придатна ні до чого, лише як вмерти, як загинути. Коли той хлопець вертається додому, в домі батька є велика радість. Дорогі в Христі, коли ви приходите на сповідь, визнаєте свої гріхи, перепрошуєте Бога за ці свої помилки, в Царстві Небесному є велика радість за кожного з вас. І тоді, хто би не говорив, навіть диявол, який завжди спокушує Бога, звертається до нього, хоче з ним говорити і за нас, дорогі, кожного клеветати. Бо кажуть, що коли людина робить гріх тяжкий, а потім його повторює, то є смертний гріх. І за той гріх диявол просить в Бога смерті людині. І от той диявол, він дуже подібний до того брата, який ніби теж вийшов з того дому Божого, який ніби теж колись працював на Бога, але тепер він наче стає противником того Бога. І каже до нього, от він вернувся, грішник, ти його прийняв, як ти можеш. Але, дорогі в Христі, бачимо, що безмежна любов Божа, вона є скерована на нас настільки, що хто би що не говорив, які би обставини в житті не складалися, якщо ми до Бога вертаємося, дорогі, Він завжди про нас скаже такі слова. Це син мій, це дочка моя, який був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Амінь. Слава Ісусу Христу!